Коротеньке відео для тих, хто запитує в особисті повідомлення, телефонує, що таке авто без підготовки. Знаєш, розжую для всіх, щоб вам було зрозуміло, кому ця послуга цікава і хто може на цьому непогано заробити. Дивіться, авто без підготовки – це означає, що ми веземо автомобіль зі Швейцарії, ви приїжджаєте до нас на базу, забираєте автомобіль в такому стані, як він приїхав, без підготовки, розмитнений, з транзитними номерними знаками. Ваше завдання – зробити там хімчистку, поліровку, підфарбувати, можливо, якийсь елемент, технічно зробити якийсь там, ну, сервіс, наприклад, там замінити, можливо, якісь там втулки, стійки, стабілізатори, якісь тяги, там заправити кондиціонер, постелити нові коврики і, знову ж таки, полірнути, похімчистити, це все підготувати, можливо, щось там докупити до автомобіля, що до нього буде необхідно. І таким чином ви зможете заробити, знову ж таки, непогані гроші, там, закинувши його на авторія, або ми пропонуємо абсолютно ексклюзивну, ексклюзивну пропозицію для тих, хто хоче взяти в нас авто без підготовки. Ви, якщо в нас взяли авто без підготовки, ми зробили малесеньку націнку, ви придбали, вам вигідно. Далі ви підготували і можете вже зі своєю націнкою через наш ресурс цей автомобіль продати. Тобто ви відразу вбиваєте два зайця. Вам не потрібно шукати, хто вам має його з Європи привезти. Ви приїхали, фізично побачили автомобіль в Україні, в нас на базі, передивилися його, ви знаєте, що він там такий, який він є, ви знаєте, плюс-мінус підрахували, скільки грошей, коштів вам потрібно в це інвестувати для того, щоб привести його в, як то кажуть, в ринковий стан, там поліровка, хімчистка, вм'ятинки, отакі моменти. І плюс в тому, що ексклюзивна пропозиція, що ви можете через нас його продати. Ви бачили, так, у нас на Ютубі шістдесят чотири, зараз шістдесят п'ять тисяч підписників. Досить активно з Viber групи і з Телеграма автомобілі продаються. Хто підписаний на Viber, на Telegram, можете подивитися. Автомобілі продаються досить таки швидко, досить нормально, без ніяких проблем. Всі автомобілі, повторюсь, для тих, хто дивиться відео вперше і не знає мене особисто, кожен з автомобілів, які ми привозимо, вони всі мають чесний реальний пробіг. Країна починається з тебе. Якщо ти не крутиш, якщо ти не мутиш в своєму бізнесі і не обдурюєш людей, то я вважаю, що, що це правильно і так і повинно бути. Тобто, що я даю, який адмінресурс свій? Ви точно знаєте, мільйон відсотків, я гарантую свою репутацію, що в жодному з моїх автомобілів, які ви в мене придбаєте, не буде скручений пробіг. Наступне, ви берете автомобіль за абсолютно низькою вартістю, підготували його і можете спокійно заробити триста-чотириста доларів фактично пасивного доходу, тому що на підготовку автомобіля вам потрібно буде загнати, витратити годину часу, загнати на СТО, потім витратити годину часу, загнати на поліровку, потім годину часу витратити, загнати на хімчистку, ну і в принципі там помити, пофотографувати і привезти до нас на майданчик, знову ж таки реалізувати через нас. Це все доступно для тих, хто хоче зробити це в місті Рівному, і також для тих хлопців, які хочуть придбати автомобіль, наприклад, на якісь дальні, ну, на, туди, наприклад, Кривий Ріг, на далеко-далеко від Рівного, Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, там набагато вищі ціни. І для таких пацанів, хто живе там і хто там торгує автомобілями, або хто хоче розпочати свою кар'єру в автомобільному бізнесі, ви, наприклад, в цьому, в цьому ще не варилися, але маєте якусь автомобільну жилку, трішки розумієтесь в автомобілях, ви можете спокійненько взяти в нас автомобіль, підготувати його, і там, наприклад, взагалі, я бачу хлопці, які от беруть на перепродаж або під клієнта, доплюсовують п'ятсот, сімсот, вісімсот доларів, і автомобілі там успішно Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків продаються за досить таки високими цінами. Тому, хто хоче заробляти з нами, друзі, запрошую, запрошую до нас на майданчик в Рівному. Я ж кажу, ще раз я обмалюю всі плюси. Ви не думаєте про те, хто вам і що має привезти з Швейцарії. Ви купуєте готове рішення. Автомобіль приїхав, ви його фізично оглянули, він вам підійшов. Ви розрахувалися з нами, автомобіль вже розмитнений на транзитних номерних знаках. Ви берете цей автомобіль, готуєте до продажу і заробляєте триста-чотириста доларів і можете продати через нас. Повторюсь, ви можете його продати через нас. Тому це ексклюзивна пропозиція для тих, хто хоче розпочати свою кар'єру в автомобільному бізнесі і мати пасивний дохід. Друзі, це не піраміда, це реальний бізнес з, з реальними автомобілями. І я ж кажу, бонус – це те, що ви користуєтесь моїм адмінресурсом. шістдесят п'ять тисяч підписників на Ютубі. Ну, зараз ми, я думаю, TikTok теж доб'ємо до нормальної цифри і, в принципі, вам буде цікаво. Чому TikTok? Тому що тут набагато простіше заливати оці коротесенькі відоси і набагато більше відкликів саме по коротких відосах на, на TikTok. Хочеш заробляти в автомобільному бізнесі, хочеш торгувати недорогим сегментом ходовим, який зараз нормально продається, дідомобіль і сімейні мобілі, як я називаю, нормальні сімейні автомобілі для простих людей. Будь ласка, приїжджайте до нас, телефонуйте, створимо обов'язково телеграм-чат, де будуть, де будуть всі автомобілі, які ми готові продати без підготовки. Та, в принципі, будь-який з автомобілів ми готові продати без підготовки, і ви можете його продати потім через нас після того, як вже підготували. Всім добра, всім пока.